Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Мир вашому дому! Крим – перлина України і, на мою думку, одне з найпрекрасніших місць у світі. Чарівний край, де можна зустріти практично все, чим славна наша планета. Море, тропічні рослини, безмежні степи, суворі гори, неповторні дива природи і чарівні архітектурні шедеври. Все це найкращі пам'ятки Криму. Мене звати Арслан Фазилов. Я фахівець кримськотатарської мови, викладач та перекладач. Сьогодні ми поговоримо про неймовірне місце, про шматочок раю на землі, про Крим, про мій рідний дім. Дізнаємось його географічні, історичні та культурні особливості. Крим – це півострів на півдні України, розташований на північному узбережжі Чорного моря та практично повністю оточений Чорним та Азовським морями. Перекопський перешийок з'єднує півострів з Херсонською областю на материковій частині України. Площа Криму приблизно 27 тисяч квадратних кілометрів, майже 5% від всієї площі України. А станом на 2014 рік на півострові мешкало близько 2 мільйонів людей. Крим з кримськотатарської перекладається як «мій степ», «мій пагорб». Навіть в самій назві дуже влучно підмічена характеристика Криму. Адже більшість території півострова – це степ та лісостеп. Проте немало й пагорбів, височин, скель і, звичайно, гір. Кримські гірські масиви – це ланцюг гір, який простягається паралельно південно-східному узбережжю Криму, на відстані приблизно 8-13 кілометрів від моря. Гори складаються з трьох підгір'їв. Найвищий – це головний хребет, який поділяється на кілька яйл. Яйло – це пласке безлісне місце в Кримських горах, яке використовували як пасовище. На вигляд, це горизонтальна ділянка гірської місцевості, на якій є достатньо родючого ґрунту і вологи, щоб влітку пасти худобу. Вершина Романкош, що є частиною масиву Бабуган-Яйла, є найвищою точкою Кримських гір. Це 1545 метрів над рівнем моря. Є інші гірські масиви. Це Айпетрінська яйла, Нікітська яйла, Гурзуфська яйла, Карабі-яйла, Субаткан-яйла. Найвідоміші гори Криму – це Аюдаг, у перекладі «Ведмідь-гора», Демірджі-даг, тобто гора ковалів, а ще Айпетрі.
Якраз біля підніжжя південно-західного схилу гори Аюдаг розташовувався відомий дитячий табір «Артек». Але з 2014 року, коли Крим був окупований Російською Федерацією, Артек офіційно переїхав у Карпати. Від одних гір до інших. До речі, про гори у кримських татар є багато легенд. Це важлива частина усної народної творчості. Ці легенди часто розповідали туристам, які приїжджали в Крим. Одна з них про золоту колиску корінного народу Криму, кримських татар, яка захована десь в горах півострова. Ця колиска є символом миру і панування в Криму. Ніхто з ворогів, які приходили на ті землі, так і не зміг заволодіти цією колискою, а значить і не став володарем земель півострова. Також у Криму одночасно знаходяться декілька кліматичних зон. З них одна, яку в Україні можна зустріти тільки на півострові. Це субтропічний клімат на південному узбережжі. Влітку спекотно, температура близько 28-30 градусів Цельсію. Без дощів, а взимку помірно холодно із температурою від 0 до мінус 3 градусів Цельсію. У північній та центральній частині півострова, тобто у степовому Криму, помірно континентальний клімат із короткими, але холодними зимами до мінус 6 градусів Цельсію. А загалом клімат Криму можна описати як спекотне літо та м'яку зиму. Теплий і сухий клімат приваблював на півострів багатьох людей на відпочинок та оздоровлення. А ще приваблювали мінеральні води і цілющі грязі. Як ти знаєш, в Україні немає вулканів, чиї виверження могли б серйозно нашкодити. Але є десятки активних грязьових вулканів, майже півсотні з них в Криму, і лише один на Івано-Франківщині. Хоча найбільший кримський грязьовий вулкан Джаутепе у 17 столітті таки знищив ціле селище. Також Крим відомий різноманіттям мікрокліматів. Тут відіграють роль і гірські вершини, і особливості флори, зокрема лісів. Різна погода може бути навіть у двох сусідніх містах. Наприклад, в Ялті настільки спекотний і сухий клімат, що персики та інжир ростуть прямо на вулиці, як каштани в Києві. В Ялті можна зустріти навіть пальми. Клімат дозволяє їм рости, хоч кокоси на них і не з'являються. А от в сусідній Масандрі, буквально в 5 кілометрах, вологість дуже висока і можна вирощувати якісний виноград. Інжир є однією з визитівок Криму. Ця рослина віддає перевагу теплому, вологому середовищу і не переносить холоду.
А тривала нестача води сповільнює його зростання. Найбільш впізнаваним є сорт Муассон, в народі кримський чорний. Для вирощування маслин в Криму є оптимальною південно-бережна зона від мису Фіолент до мису Меганом. Виведений в Криму сорт цибулі ялтинська цибуля, попри назву, росте не тільки в Ялті. Цибулю вирощують і на південному березі, і в степу. А фіолетовий колір та солодкий смак цієї цибулі зробили з неї ще одну візитівку Криму. До речі, цікаво, що ти знаєш про фауну Криму? Наприклад, чи знаєш ти, що на півострові були верблюди? В період розквіту Великого шовкового шляху товари з Китаю потрапляли до Східної та Західної Європи, Близького Сходу, Північної Африки, і Крим був частиною Великого шовкового шляху. В Судаку та Феодосії закінчувалася караванна стежка з Китаю та Індії і починався морський шлях до Західної Європи. В ті часи Крим був торгівельним хабом. З різних країн переїжджали купці, мандрівники, митці та всі, хто хотів купити чи продати товари. Купці привозили до Криму і екзотичних тварин. Так на півострові з'явились верблюди, хоча раніше їх там не було. Тварин використовували в господарстві, їх навіть розводили, але вони не прижились. Хоча певний час верблюжі перегони були розвагою гідною кримських ханів. Якщо говорити про їжу, то поширеним є стереотип, що серед традиційних страв багато риби, адже Крим з трьох боків омивається морями. Правда, в кримськотатарській національній кухні рибних страв нема. Так сталося з декількох причин. По-перше, деякі види риби є харам, тобто забороненими в ісламі. І люди боялися випадково порушити цю заборону. По-друге, в Криму були проблеми з прісною водою, а їсти солону рибу було небезпечно. По-третє, більшість народів та племен, з яких сформувався кримськотатарський народ, вели кочовий стиль життя, і їм не були притаманні страви з риби. Але варто зазначити, що жителі південного берега, в тому числі і не кримські татари, вживають рибу і готують з неї популярні загальновідомі страви. Але традиційні страви переважно складаються з тіста та м'яса. Це кобіте, м'ясний пиріг, бурма, також м'ясний пиріг, але закручується равликом, самса, татараш. Ця страва схожа на дрібні пельмені. В столовій ложці має поміщатись 6 штук. Чібірек, янтик. Янтик відрізняється від чібірека тим, що смажиться на сухій пательні. До речі, часто чую суперечки щодо правильної назви чібірека. Кримськотатарською він має таки називатись чібірек. Проте це слово потрапило в українську мову досить давно, можливо, посередництвом російської мови, і досить довго використовувалось саме у формі чебурек.
Тому не бійся казати чебурек, поки не звикнеш до справжньої назви. Набагато важливіше позиціонувати чебурек саме як кримськотатарську страву, і його обов'язково потрібно готувати не зі свинини, бо свинина в ісламі харам, тобто заборонена. Інші види м'яса, такі як курятина, яловичина, баранина, халяль, тобто дозволені. Після депортації кримських татар 18 травня 1944 року радянська влада змінила топоніми Криму, аби повністю стерти пам'ять про реальну історію півострова та один з корінних народів. До цього кримськотатарське походження мали понад 90% кримських назв. СРСР спочатку змінила назви районів та районних центрів, потім міст, селищ і сіл. Були змінені понад 1000 історичних назв, а от кількість перейменованих вулиць, площ та скверів історики навіть не беруться підраховувати. Зверни увагу, тут йдеться про назви кримськотатарського походження. Караїмські і кримчацькі назви також були, проте їх порівняно мало, а мови цих народів дуже схожі з кримськотатарською. Окрім ойконімів, тобто назв населених пунктів, міст, селищ, сіл, були перейменовані і гідроніми, назви водних об'єктів, тобто річок, озер, морів, та навіть омоніми, тобто об'єктів орографічних. Це гори, хребти, горби, долини, плато, низовини та гірські ущелини. Після депортації кримських татар совєтська репресивна машина в 50-х роках хотіла якомога швидше стерти всі кримсько-татарські сліди. Одним із наслідків стала неймовірна кількість повторів у назвах населених пунктів. У Криму стало 5 Василівок, 5 Веселих, 6 Широких, 7 Калинівок і 7 Лугових. Та бозна скільки Леніних. Загалом в Криму з понад 1000 назв населених пунктів третина мали двійників і трійників. Отак, поетика кримських назв, яка формувалась століттями і увібрала в себе культуру, історію та особливості місцевості, була знищена. До слова, перше масове перейменування міст було зроблено ще Екатериною II в рамках грецького проекту під час першої окупації Криму. Тож столиця Криму Сімферополь насправді називається Акмесджит, а найбільш проросійське місто Севастополь, яке окупанти заявляють як нібито ісконно руське місто, це Ак'яр. Феодосія – це Кефе, Євпаторія – Кізлєв, Ізобільне – Коркебуль. І цей список можна довго продовжувати.
Процес перейменувань розпочався після 2014 року. Наразі є один законопроект та декілька ініціатив з відновлення історичної топоніміки. Хоча вони просуваються повільно, я вірю, що після деокупації Криму ми будемо насолоджуватись історичними кримськими топонімами. Дякую за твій час. Сподіваюсь, що я відкрив для тебе цікаві факти та звернув твою увагу на поширені стереотипи. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про кримські уроки. Бувайте здорові, чорноброві!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.